Вітання, друзі! Ви слухаєте РадіоКривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. З вами я, АннаКарташова, і це програма «Культурний простір», де ми знайомимо вас з людьми, які створюють атмосферу нашого міста та несуть у світ культуру, натхнення і красу. Сьогодні у нас в гостях директорка комунального закладу «Палац культури Центральний» Ольга Якубовська. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Говоритимемо про фестиваль, який багато років об'єднує сотні танцювальних колективів з усієї України «Танцююча осінь». Наразі підготовка до фестивалю відбувається в самому розпалі. Отже, почнемо нашу розмову. Пані Ольго, почнемо говорити про фестиваль «Танцююча осінь», який незабаром відбудеться. Розкажіть, як виникла ідея його створення.
Ну, фестиваль має дуже давню історію. Цьому році це вже 22-й фестиваль. Фестиваль завжди проходив на базі нашого Палацу культури і завжди підтримувався нашою міською владою. І дуже гарно, що він навіть входить до міської програми нашої у сфері культури, як такий вагомий фестиваль у нашому місті. А нещодавно, близько десь декілька років тому, вже ми отримали такий статус всеукраїнського фестивалю, тому що до нас, ну, звісно ж, ще до початку повномасштабного вторгнення приїжджали більш активніші учасники з інших міст, областей. Тому ми трошки розширили географію і кордони нашого фестивалю, і він став улюбленим фестивалем взагалі-то не тільки у нашому місті.
Як ви наголосили, цьому фестивалю вже 22-й сезон, правильно? Як він змінювався з роками і що залишається незмінним у програмі?
Ну, ми завжди кожного року намагаємось додати якусь родзинку до нашого фестивального такого танцювального руху, тому що наразі дуже велика конкуренція, багато фестивалів відбувається, змінюються різні формати, але наш фестиваль – це вже така дуже гарна традиція, традиція для наших місцевих колективів і не тільки, як я вже сказала. Родзинка саме нашого фестивалю – це те, що ми намагаємось трошки додати інших номінацій. Ми стараємось додати залучити до нас нових партнерів, нових спонсорів. Ми кожного року, це головна умова нашого фестивалю, ми кожного року змінюємо склад членів журі. І цей рік також не виключення.
Назва Dance Unites означає «танці об'єднують». Що для вас особисто стоїть за цим гаслом?
Ну, те, що сьогодні, як ніколи, дуже складні буремні часи відбуваються, і тому культура, творчість, у тому числі танець, звісно, об'єднує усіх і дає нам можливості, наснаги рухатись далі, жити далі та триматись на плаву.
Якою є головна мета фестивалю?
Ну, це перш за все популяризація хореографічного мистецтва різних напрямків. Сьогодні хореографія розвивається, незважаючи ні на що, не тільки у нашій країні, а взагалі у світі. Розвивається дуже швидко, виникають дуже різні напрямки хореографічні, багато танцівників з'являється, яскравих, нових стилів. Тому намагаємось також рухатись у ногу з часом і саме підтримувати цю хвилю, хвилю танцю.
Ваш фестиваль сприяє розвитку та популяризації хореографічного мистецтва. Це підтримка молодих талантів чи, можливо, щось більше?
Ви знаєте, у нашому фестивалі така дуже розгорнута вікова категорія – це танцівники від 5 років. І вже другий рік поспіль ми відкрили нову категорію, вона має назву «Сеньори та сеньоріти». Тобто це окрема категорія для учасників більш старшого віку. Ми назвали їх так, 25+ без обмежень, тобто ми запрошуємо також аматорів, це мається на увазі не тільки професіонали, хоча й професіонали також без обмежень можуть приймати участь у нашій фестивальній програмі, а також і аматори, ті, хто дуже багато наразі навіть у нашому місті з'являється приватних студій, не тільки приватних студій на базі наших закладів культури, відкрито багато студій, до яких можуть долучатися більш такі люди середнього та старшого віку, тому що танець – це перш за все про здоров'я, це про позитив, це про настрій і це про нашу таку емоційну підтримку, особливо в сьогоднішні часи.
Які колективи беруть участь у фестивалі? З яких міст і яких вікових категорій?
Ну, наразі триває тільки у нас прийом заявок, він розпочався ще навіть у вересні, з 22 вересня ми розпочали прийом заявок, завершуємо 15 листопада.
Так, з 22-го.
Заявки приймаємо у форматі онлайн, приймаємо різні категорії, верніше номінації по категоріям, я вже сказала, віковим категоріям, за номінаціями. Це і академічний, і народний танець, і сучасний танець, усі його напрямки. Також у цьому році у нас відкрита нова така номінація, як інклюзивний танець. Тобто ми долучаємо усіх учасників з обмеженими можливостями також проявити себе. І в минулому році це також вже ми такий пілотний старт цієї номінації зробили. До нас долучилися Долучилися такі учасники, це було дуже так схвильовано, це дуже було так по-домашньому, тепло, їх дуже гарно приймали оплесками, навіть стоячи глядацька зала.
А я нагадую, ви слухаєте «Культурний простір» на хвилі РадіоКривбас та дивитесь ефір на першому міському телеканалі. Як відбувається оцінювання? Хто входить до складу журі і які критерії є найважливішим для суддів?
Ну, по-перше, я ще раз хочу наголосити, що фестиваль все ж таки підтримується нашим містом, управлінням культури, тому хочу трошки сказати, що наші партнери і підтримка на сьогоднішній день – це управління культури Криворізької міської ради. Дуже радіємо, що до нас долучаються всі наші телевізійні канали. Також ми раді завжди підтримці RadioKryvbas, і Перший міський канал нас підтримує. Стосовно наших членів журі, такої експертної ради, то у цьому році, як я вже сказала раніше, це оновлений повністю склад журі. До нас приєднуються наші два гості з міста Києва. Це перший наш гость, це Максим Карпенко з міста Києва, заслужений артист України. Він дуже великий проміжок часу був артистом відомого ансамблю імені Павла Вірського. І зараз він очолює ансамбль народного танцю «Барвіна концерт». Напрямок народна хореографія. Ми запросили його як фахівця і заплановано також у рамках нашого фестивалю проведення майстер-класу саме від Максима Карпенко. До нас завітає вперше, мабуть, фахівці і прихильники хореографії знають цю особистість. Вона доволі таки відома особистість, зіркова особистість. Це Ілона Гвоздьова. Вперше у нас у місті Кривому Розі взагалі у якості члена журі. Вона є переможницею відомого у свої часи телевізійного проєкту «Танці з зірками». Вона є хореограф-постановник, вона є викладачем нашого Київського національного університету культури та мистецтв і засновницею жіночого клубу Ukrainian Women United. І до складу нашої експертної ради, нашого журі доєднується також наш земляк і людина, яка відома більш у колах бальної спортивної хореографії, це Дмитро Нозадзе. Саме він є чемпіоном України з латиноамериканської програми і суддя другої категорії з напрямку спортивна бальна хореографія. Ось такий у цьому році у нас заявлений склад членів журі.
Фестиваль щороку дарує яскраві емоції і відкриття. Який момент або колектив запам'ятався вам найбільше за ці роки?
Ну, дуже потужні колективи взагалі. Я хочу сказати, що хореографічна школа нашого міста дуже потужна. І це відмічають усі експерти, члени журі, які до нас приїжджають кожного року. Наша школа дуже відмінна від інших школ хореографічних, навіть столичних, як нам так у спілкуванні вже члени журі підказують, і у тому числі і організаційний рівень проведення фестивалів, і взагалі то як приймає місто КривийРіг, і це дуже приємно, тому ми намагаємось зробити і удосконалюватись кожного разу, незважаючи на всі складні обставини. Я не можу сказати, що хтось є слабше, хтось сильніше. Звісно, це ж змагання.
Так.
Тому кожен колектив, кожен виконавець у кожному році відкривається по-різному. Ті, які були більш-менш слабкіші у цьому році, наприклад, у цьому році вже можуть виглядати зовсім по-іншому, тому що змінюються і склади колективів, і учасників, і випускників, і тренерів, і керівників, і постановників. Тому палітра хореографічна дуже велика, і вона тішить, і радує, і головне, що не зменшується кількість. Тобто діти, учасники, а це, звісно ж, діти, в основному категорія діти, вони люблять танцювати, танцюють і радують нас своїм талантом.
Чи є якісь особливості цьогорічного фестивалю, нові формати, сюрпризи або, можливо, зміни у програмі? Ми згадали, нових суддів будуть, так, і номінації нові 25+.
Так, також хочу сказати, що у кожного члена журі буде заплановано по 3 спеціальних відзнаки. Вони мають назву «Фаворит журі». Що це означає? Що під час виступу кожен член журі може обрати навіть з великої кількості там 50, 20, 30 учасників, можливо, сольного виступу, обрати просто свого фавориту, після чого він може просто підняти руку і після завершення виступу піднятись на сцену і вручити особисту відзнаку від себе, як від члена журі, що буде означати, що саме цей учасник був для нього найяскравішим, найгарнішим, найталановитішим і виконав усі вимоги, щоб стати фаворитом від члена журі. По-друге, до нас у цьому році ще приєднався один партнер. Це такий великий проєкт, який відомий у нашій країні. Це фестивальний проєкт «Скіфська пектораль». І вони також презентують у цьому році свої партнерські сертифікати. Тобто наші учасники за відзнакою членів журі деяких отримують напряму запрошення з пропозицією прийняти участь вже у фінальному турі цього великого проєкту, який буде відбуватися саме у Скіфії, відомій наразі дуже туристичному комплексі, який відомий не тільки у Кривому Розі, а за межами і нашого міста також.
Дуже цікаво. Прийом заявок розпочався з 22 вересня. Як саме можна подати заявку і де знайти всю необхідну інформацію для учасників, які ще не знають про цей конкурс?
Заявку подати дуже легко, є посилання на наш Google Диск, де завантажене саме положення, де конкретніше можна дізнатися про фінансові умови, де можна дізнатися про номінацію, про категорію. І там вже можна приєднатися, заповнюючись до нашого фестивалю, заповнивши заявку, анкету встановленої форми. Вся інформація є у наших соціальних мережах. Ви можете знайти нас і на Фейсбуці Палац культури Центральний, і в Інстаграмі, і в Тіктоці ми є, і в Телеграм-каналі. Також інформаційна підтримка, вся інформація є на офіційних сторінках нашого управління культури Криворізької міської ради, а також у наших усіх медійних партнерах та спонсорах, у тому числі на РадіоКривбас сторінці і Першому міському каналі, телерадіокомпанії «Рудана». Тож приєднуйтесь, є також вся інформація на рекламних постах і вказані телефони контактні. Ми завжди на зв'язку, тому дуже раді, звісно, чекаємо і радіємо, коли наші учасники довіряють нам, приймають участь. Бувають постійні, бувають учасники, які вже вперше приймають участь. Ще хочу сказати, що навіть вже ведуться переговори з інших міст, зацікавились нашим проєктом. Тому чекаємо усіх, добро усім до нашого фестивалю долучитися, танцюйте та будьте щасливі.
А я нагадую, ви слухаєте «Культурний простір» на хвилі РадіоКривбас і дивитесь ефір на першому міському телеканалі. Ми говоримо з директоркою ПК «Центральний» Ольгою Якубовською про фестиваль «Танцююча осінь». Пані Ольго, підготовка до фестивалю – це велика командна робота. Хто стоїть за цим проектом і як виглядає закулісся організації?
Звісно, це дуже кропітка, дуже складна робота, тому що це, перш за все, робота з людьми. Робота з батьками, з учасниками, з керівниками. А як вже досвід мій підказує, це така категорія людей, це особливо творчих людей, до яких потрібен свій підхід, як кажуть.
Вся робота покладена на плечі нашої команди, команди Палацу культури «Центральний», до якого входять наші фахівці від звукорежисера до методиста, до завідувача відділом, до директора в тому числі. Тобто залучена така кількість людей, які саме займаються і прийомом заявок, і складанням програми, написанням сценарію, замовленням, звісно, нагородної продукції, тому що це дуже важливо. Так, вже і працюємо майже 22 роки, і хочу сказати, що ідейний натхненник, такий, ініціатива щодо проведення фестивалю належить нашому керівнику. Раніше він очолював, такий був у нас дуже відомий танцклуб «Фламінго» Андрій Чупрін, і саме у нього народилась ідея ще тоді, 22 роки тому, провести танцювальний такий великий фестиваль, форум. І 22 роки поспіль Андрій дуже опікується вже своєю такою дорослою дитинкою, як танцююча осінь, і є його незмінним ведучим.
Як ви вважаєте, яку роль подібні конкурси відіграють у розвитку української культури та молоді?
Ну, перш за все, фестиваль – це обмін досвідом, тому що дуже важливо, коли діти не просто займаються у своїх залах щодня, тому що це кропітка робота, це як спорт, як і вокал у тому числі. І коли вони виходять на сцену, звісно, по-перше, це результат роботи, дуже кропіткої роботи, і, по-друге, сам вихід на сцену – це вже є дуже важливо для розвитку естетичного, творчого розвитку будь-якої дитини, саме зустріч з глядацькою залою, оплески, відчуття саме взагалі-то сценічного досвіду дуже важливо, тому що багато колективів, які навіть займаються там у приватних студіях чи в інших студіях наших закладів, не всі мають можливість вийти просто на професійну сцену. А це дуже важливо саме вийти, як на професійну арену виходить спортсмен, також для будь-якого артиста, танцюриста вийти на професійну сцену, це також є дуже відповідально і важливо.
Фестиваль має атмосферу справжнього свята, танці, емоції і єдність. Що для вас особисто означає танцююча осінь?
Танцююча осінь – це емоція, це тому що рух – це взагалі це такий емоційний стан людини. Не завжди навіть, мені здається, можливо, це я кажу зі свого досвіду, тому що я сама танцювала більше 10 років і маю досвід навіть працювати з дітьми у напрямку хореографії. Тому хочу сказати, що не будь-яку емоцію можна, можливо, викласти навіть словом. А рух, танець – це завжди емоційне таке виверження, скажімо так, як вулкану, знаєте, такого. Тому Танці – це здорово, це здорово і здорово, <laughs> можна сказати так, що це в будь-якому випадку дуже класно, особливо діти полюбляють танцювати, це ми всі знаємо. І хочу сказати, що навіть ті діти, які до нашого навіть Палацу культури приходять танцювати, співати, вони завжди чомусь кажуть, що вони йдуть танцювати. Не знаю, <laughs> чому так складається, але ми йдемо танцювати. Навіть вони, коли підспівують, підтанцюють, це все одно вони вважають, що вони рухаються, вони танцюють і від цього отримують задоволення.
Фестиваль – це вже гарна щорічна традиція. Чи плануєте проведення наступного року, чи можливі якісь зміни в наступному році будуть?
Ну, ви знаєте, ми всі живемо в такі складні часи, ми навіть не розуміємо, що буде завтра відбуватися, але, звісно, жити без надії, без віри у майбутнє, у мирне майбутнє нашого міста, нашої країни неможливо. Тому ми дуже-дуже сподіваємось, по-перше, що ніхто і ніщо не завадить у цьому році нам проведення все ж таки нашого мрійного фестивалю. І, звісно, плануємо вже на 27-й рік продовжувати цю традицію фестивального руху і у подальшому.
І на завершення, які слова ви б хотіли адресувати всім, хто тільки готується подати заявку та мріє вийти на сцену цього фестивалю?
Знаєте, неважливо, чи ви зовсім готові, чи не готові, просто виходьте, просто приходьте, просто отримуйте цей досвід, отримуйте фідбек від глядача, від членів журі, тому що з ними обов'язково ви будете мати змогу поспілкуватися. Займайтесь творчістю, тому що сьогодні це справжня така арт-терапія для кожного з нас.
Сьогодні у культурному просторі ми говорили з директоркою Палацу культури «Центральний» Ольгою Якубовською про фестиваль «Танцююча осінь», подію, яка вже багато років об'єднує танцівників, хореографів та глядачів з усієї України. Дякуємо за натхненну розмову і за те, що створюєте простір, де танець говорить мовою серця. Це був культурний простір на хвилях РадіоКривбас і в ефірі першого міського телеканалу разом з Анною Карташовою. До нових зустрічей і до нових історій про тих, хто творить культуру нашого міста.
Дякую, до побачення.